Привіт, малята! Я Читайлик. І сьогодні ми з вами познайомимось. Я Читайлик-букварик. Ви відправитесь у подорож і дізнаєтесь про багато цікавого. Так ось, починаємо. Ось абетка моя. Тут різні-різні літери, які позначають різні-різні звуки. Вам деякі вже знайомі, але ми ще їх закріпимо. Давайте подивимось на цю картинку. Тут ми бачимо, що сім'я щось робить. Тато читає книжку разом з хлопчиком, мама розмовляє по телефону і працює в кімнаті ще телевізор. І так ми складаємо розповідь. Ми склали розповідь, що ми бачимо на картинці, хто що робить. Люди спілкуються. Щоб ми з вами спілкувалися, нам потрібно складати докупки слова. А якщо ми складаємо слова докупки, ми утворюємо речення. Ось, наприклад, мама розмовляє по телефону. Це речення ми склали з окремих слів. І так наша мова складається із речень. Речення – це декілька слів, які об'єднують якусь закінчену думку і розповідають нам про щось. Тато читає із хлопчиком книжку. Теж речення. Давайте порахуємо, скільки слів у такому реченні. Мама розмовляє. Мама – це перше слово, розмовляє – це друге слово. У цьому реченні два слова. Тато читає книжку. Скільки слів у цьому реченні? Тато – це одне слово, читає – це друге слово, книжку – це третє слово. І так ми з вами познайомилися із реченням. Тепер подивимось на ці предмети. Це дзига, це чашка, це хліб. А тут уже хлопчик що робить? Спить. Тут уже ми можемо скласти речення. Хлопчик спить. Це вже речення, ми щось розказуємо, якась дія відбувається. Хлопчик грається літаком. Речення складається із трьох слів. Дівчинка стрибає. Речення складається із двох слів. А вгорі ми бачимо просто предмети. Ми його називаємо. Що це? Хліб.
Так внизу ми побачили іграшки. Слоник, кулька, торт. І так ми з вами тільки що переглянули предмети. А ось, будь ласка, у нас квіточка називається мак. Так, мак. Ось кожна клітиночка буде означати якийсь звук. Перший звук М, другий звук А, третій звук К, мак. Тому ми намалювали три клітиночки, бо тут у слові мак три літери, три звуки. І так, літери. Літери позначають звуки. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а літери – це значки, які позначають наші звуки. Ми бачимо букви або літери і їх пишемо. А звуки ми чуємо і вимовляємо. Сир. Три звуки. С, И, Р. Око. О, К, О. Далі ми будемо з вами розповідати, і вам читайлик розкаже про те, що є звуки голосні і є звуки приголосні. Око. О. О у нас голосний звук. К. К приголосний. О голосний звук. Око. У слові око два звуки О. На початку слова і в кінці слова. А всередині ми чуємо приголосний звук К. Коли ми вимовляємо приголосний звук, у нас приймають участь зубки, губки, язичок, горлечко. А коли ми вимовляємо голосні звуки, ми їх співаємо. І нам нічого не заважає, ні губки, ні зубки, ні горлечко. А горлечко нам допомагає співати. А, О, У, И, І. Так ми співаємо, малята. Це голосні звуки. Давайте ще подивимось картинки. Кіт. К, І, Т. Вікно. В, І, К, Н, О. Вікно. Телевізор. Дуже багато в нас звуків. Телевізор.
І так кожне слово складається з частин, які називаються складами. Так, малята, а склади складаються із звуків. І так ми сьогодні розібрали, що ж нам пропонував читайлик. А він нам пропонував дуже багато варіантів. Він нам говорив, що наша мова складається із речень. Так? Так. Ми розмовляємо реченнями. Речення складаються із окремих слів. Так. Слова складаються із окремих частин. Ці частини називаються складами. Наприклад, кіт. У слові кіт один склад. У слові вікно два склади. У слові око два склади. Сир один склад. Мак один склад. Щоб визначити кількість складів у слові, треба знати, скільки голосних звуків. Голосних звуків стільки, стільки і складів у слові. І так, на наступному занятті ми з вами поговоримо про голосні та приголосні звуки. А зараз продовжимо дивитися на картинки. Дуб. І в слові дуб ми бачимо, чуємо, не бачимо, а чуємо три звуки. Д, У, Б. Риба. Р, И, Б, А. Два склади у слові риба. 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 Сокира. У слові сокира три склади. Сокира. Сокира. Так. Подивимося на інші картинки. Дім. Дім – один склад. Сонце. Сонце – два склади. Барабан. Барабан. Три склади. Барабан. Ну що ж, малята, пора прощатись. Ми сьогодні з читайликом познайомились. На все добре. До побачення.